З цим не погоджуються ветерани Хмельницької обласної організації ветеранів України. Свою позицію доводили на прес-конференції у Хмельницькому.
Именно Отечественная война. Потому что на защиту Отечества поднялся весь народ, и мал, и стар.
Я горжуся тим, ще раз підкреслюю, що я серед цих українців відстоював незалежність нашої батьківщини, в тому числі і славної України від німецько-фашистських загарбників. А мені було, коли мене мобілізували, шістнадцять років.
Ветерани кажуть, захищали свою вітчизну, тому ніколи не погодяться з тим, щоб термін «Велика вітчизняна війна» був вилучений.
У меня был единственный брат, и тот погиб на этой войне. Говорят в народе, что тот, кто не помнит прошлое, не будет иметь будущего.
В Україні загинув кожний шостий українець під час цієї війни. За кого ж він віддавав своє життя? Кожен четвертий житель, не стало кожного четвертого жителя на Хмельниччині. За кого ці люди віддавали своє життя?
Наш Центр історії правди приєднується до всіх виступів ветеранів, які тут відбулися, які відбуваються в інших містах і не тільки нашої області, а на теренах всієї України.
Свою позицію ветерани Хмельницької обласної організації ветеранів України обґрунтують у листі, якого направлять до Верховної Ради України.
Але я все-таки сторонник того, щоб люди наші з розумінням віднеслись до цих, до оцінки подій.
У фракції партії регіонів вже заявили, що голосувати за таку пропозицію не будуть і рекомендують зняти цей законопроект з розгляду, щоб не розколювати українське суспільство.